Представляю вам палату фототерапії. Тут відбувається лікування жовтяниці у немовлят. Отож, поговоримо, що таке жовтяниця у новонароджених. Жовтяниця – це стан, який виникає у 60-70% новонароджених діток, а для передчасно народжених ця статистика може бути навіть значно вищою. Жовтяниця виникає внаслідок підвищеного рівня білірубіну в крові та проявляється жовтим забарвленням шкіри та слизових оболонок. Найбільш дієвим та безпечним методом лікування жовтяниці є фототерапія. Фототерапія проводиться в спеціальному кювезі та під дією ультрафіолету відбувається розщеплення білірубіну. Лікувати жовтяницю дуже важливо, адже високий рівень білірубіну дуже токсичний для головного мозку немовляти. Отже, дуже важливо звертатись на огляд до вашого лікаря, якщо у вашої дитини наявні наступні симптоми: відмова від їжі, менше 6 мокрих підгузників за добу, поява млявості і сонливості, блювання, поява знебарвлених випорожнень або темної сечі, а також візуальне зростання жовтяниці в динаміці. Найчастішим способом визначення рівня білірубіну є транскутанна білірубінометрія. Це безболісний неінвазивний метод визначення рівня білірубіну в новонароджених. Звертайтесь до Львівського перинатального центру, ми допомагаємо малюкам рости здоровими.
Перинатальний.